Сьогодні Угорщина приєдналася до блокади українського кордону. Щоправда, зробила це у доволі своєрідний спосіб. Вони блокують не сам кордон з Україною, а кордон із Словаччиною, не пропускаючи українських фур. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, на жаль, тему, яка є актуальна і актуальність якої наростає, є е, ось такий удар у спину з боку наших західних союзників. Ну, від Угорщини це найбільш е, е, передбачувано, але щодо інших це ситуація, яка вже триває, ну, по, по Польщі це досить довгий час. А чому це сталося, як це буде розвиватися далі? І, е, говоримо з Володимиром Цибульком. І якщо відео це у вас викликає емоції, а тема, на жаль, дуже емоційна, чи думки, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Отже, Володимир, все-таки, що діється зараз на україно-європейському кордоні фактично, бо три країни вже, ну, хоча знову ж таки сказати, три країни то трошки загучно, тому що в Польщі це йдеться буквально про кілька фур, які заблокували кордон. В Словаччині ситуація, можливо, гірша, в Угорщині теж йдеться про кілька фур, але тим не менше ми страждаємо. Що це?
Ну, треба розуміти, <clears throat> в Польщі це така локальна акція, але вона е, наносить величезну шкоду і е, загалом польській економіці, як не крути. Бо в Україну йшло величезна кількість е, польської молочки, польських овочевих консервів, тобто, ну, кондитерки, до речі, печі, ну, не скільки печиво, скільки всякі е, цукерки, вавель йшли повним ходом в Україну. Тобто соки, е, лінійка польської продукції, нещодавно мій друг Павел Боболович, видатний польський журналіст, просто взяв і нафотографував у українських супермаркетах полиці з польськими продуктами. Ну так, щоб натякнути е, е, польським е, блокувальникам, що це значить. Що дивно, що компанії, які експортують в Україну свою продукцію, не роблять жодних кроків на розблокування цих акцій. Взагалі, на тлі того, що під час блокування померло, ну, є перевірені дані точно двоє людей, але є ще е, свідчення, що таки четверо людей.
Два.
Е, тобто, е, можливо, не прямо трупи витягували з машини, але людей забирали швидкі і, і там. Тому <clears throat> швидше за все, що, що це правда. І це вже не питання політичної акції, це питання, по-перше, прав людини, а по-друге, тому що е, завдяки польським блокувальникам українські люди не можуть повернутися додому. Українські е, фури не можуть повернутися, і українська, е, українець не може повернутися додому. Це, це дурацька абсолютно е, гра, і Варшава в цьому точно замішана, як не крути, але в цьому замішаний і Київ. Тому що, е, якби Зеленський хотів розблокування, він би сам зайнявся цим питанням. Вони від, відрядили туди е, замміністра Деркача, е, заступника саме по автомобільній галузі. Він дійсно там, ну, мені водії, з якими я розмовляв, вони кажуть, що він дійсно старається там воду підтягувати, якісь продукти, обіди якісь підвозити, тобто, ну, опікуватися водіями. Але мені здається, що рівень заступника міністра не дозволяє розблокувати це. Щоб ми уявляли, наскільки це, ну, масована акція, це абсолютно не масована акція. Там немає, там, по суті, поліції більше, ніж блокувальників руху. І ще одна дуже, дуже підозріла штуковина. Справа в тому, що ці блокувальники пробують перевіряти, ну, фури із оборонною продукцією. І є, не виключено, що це, ну, операція прикриття, де Еф Ес Бе просто сканує обсяги перевезень в Україну. Якщо для польської розвідки це, це не секрет, і їм не потрібно це, <laughs> ну, для себе фіксувати, бо, бо вони і так знають, що ввозиться на території їхньої країни. То не виключено, що це може бути ще й тихою роботою в інтересах російської розвідки. Що ж до Словаччини, то там Фіцо свого часу, коли з'явилися паралельні протести, він таки їх розігнав. Але зараз, я так розумію, що це більше гра не скільки перевізників, скільки фермерів. Вони заборонили ввезення е, зерна, ну і шроту, тобто широкої лінійки сільгоспродукції, яка дуже, ну, якісна і, і дешевша, і вона витісняє місцеві продукти з ринків. Наскільки я розмовляв з перевізниками, вони говорять так. Левова частка фур іде, везе із Європи в Україну щось. Ті польські компанії, які е, їздили на е, Європу, ну, і щось везли в Україну, вони боялися їхати далі Тернополя. Вони, вони щось довозили до Тернополя Рівного чи, чи Луцька і, і повертались назад. Тому багато продукції доводиться перевантажувати і перти далі, е, везти на Дніпро, на, на Харків.
Володимире, Володимир, дивися, в мене виникло питання.
Так.
Якщо це в Словаччині протести фермерів, які борються проти українського експорту, то їм би було б логічніше блокувати українські фури на в'їзд, а не на виїзд.
Так от, так, о, ну, по-перше, вони дійсно і, і на в'їзд теж стараються блокувати. По-друге, українські фури е, на, дуже часто їхали порожні, щоб забрати з Європи якусь продукцію.
Так.
Тобто, взагалі-то в зв'язку з зоною вільної торгівлі для України будь-які оці прикордонні акції, які перешкоджають вільному переміщенню товарів, є протизаконними. І я думаю, Євросоюз рано чи пізно введе санкції проти країн, які дозволили це. І я думаю, що навіть будуть, будуть виставлені спеціальні компенсаційні вимоги в зв'язку з втратами доходів певними, певними ну, підприємствами. Насправді фермери, вони тут вже паразитують, бо е, обсяги дотацій, які отримують фермери і в Словаччині, і в е, Польщі, ну, треба розуміти, що в цих країнах це не просто фермерське господарство. Через дотації Євросоюзу насправді підтримується не, не лише сільгоспвиробництво, а й сільська демографія. Тобто таким чином створюють, вирівнюють жит, житлові умови для жителів сіл і міст, щоб, щоб були, ну, нормальні будинки з е, нормальною теплою водою, душем, тобто всі санітарні умови, щоб не було цих е, віходків, е, як в Росії, дощаних там десь е, серед тайги. І в цьому сенсі Євросоюз для підвищення життя сільського населення в Польщі, Словаччині, Угорщині зробив дуже багато. І в даному випадку виглядає так, що ну, це, це спроба, так би мовити, похитати Євросоюз, щось е, пошантажувати. В Брюсселі це прекрасно розуміють, через що ну, з холодним розумом до цього ставляться. Я думаю, що будуть, будуть санкції. Просто в Польщі зараз відбувається транзит влади, і тут якраз дивує, що українська влада не хоче навіть, ну, в принципі, якби Зеленський включив всі важелі і почав говорити з Дудою, мені здається, що у Зеленського є певне відчуття провини перед Дудою, він його неодноразово обдурював. І е, в цій ситуації, коли треба дійсно допомогти українським людям, це тисячі людей, е, він мовчить, він взагалі нічого не робить. Це, це див, дивна поведінка. Ще веселіша історія з Порошенком, яка трапилась, якого не випустили за кордон.
Володимир, може, давай тему Порошенка відкладемо на пізніше тоді.
А... Ні, так вона теж вона в цій логіці. Тобто в Порошенка була якраз можливість, ну, хоча б зісканувати ситуацію. Так.
От дивися, от зараз цю ситуацію втрутилася Угорщина, яка поширила цю блокаду.
Угу.
А Орбан, для Орбана це і логічно. А чи є загроза, що ця ситуація може перекинутися на Румунію? І тоді фактично наш кордон з Євросоюзом закриється. Лишається одна Молдова.
Ну, на, насправді, перекрити кордон ніхто не перекриє. Справа в тому, що е, польські протести, так звані, вони вже по-своєму вичерпалися, і там відбувається вихід із ситуації зі збереженням обличчя, те, що називається. Тому що вони збільшили пропуск на один пункт до сімдесяти фур на добу, по-моєму. Ні, по-моєму, так. Я, я в показнику можу помилятися. Далі вони відмовилися блокувати, тепер вони не блокують е, продукцію оборонного характеру і гуманітарного характеру. Ну і, е, тобто вони, вони це звели до, до конкуренції на ринку перевезень. Так справа в тому, що е, треба пояснити людям, що блокує тільки одна профспілка, Люблінська. Профспілка пов'язана, ну, лідер її пов'язаний із е, конфедерацією, такою трохи, ну, трохи, я б сказав, еклектичною і дуже е, різновекторною партією, яка об'єднує як крайніх націоналістів, так і чистих лібертаріанців. Це, ну, це така якась еклектична суміш, яка піджирала з двох боків електорат права і справедливості. Тобто вони, вони крайні націоналістичний підбирали електорат, і такий ліберальний, зовсім ліберальний, який, в принципі, теж десь на, на національних цінностях. Ну, і в цьому сенсі е, можна сказати, що Дуда не чіпає їх, тому що Конфедерація була союзником ПІС. І в цьому, ну от, е, поки що польська, польський сценарій ніби сходить на нівець уже. Через, поки Дуда доручив, Дуда розіграв таку, ну, виставу з відтягуванням виходу з влади права і справедливості. Він в будь-якому випадку, знаючи, що право і справедливість набрала найбільше голосів, але не може сформувати уряд, він все одно доручив формувати уряд, і Мазовецький оголосив склад уряду. Звичайно, що голосів на його затвердження немає, але вони так пограються пару тижнів, і потім буде доручення формувати уряд уже Дональду Туску. Як відомо, Туск володіє навіть українською мовою добре і дружить з Порошенком, тому, мені здається, для Банкової це трохи неприємний момент. Але щодо Угорщини, досі ті перевізники, з якими я говорив, вони кажуть, що Угорщина, в принципі, пропускає фури. Питання в тому, що вони відгородили з словацького боку, оскільки словацькі протести могли заблокувати, і тоді, ну, пішло б перевищення потоку е, автомобільного через Угорщину. Мені здається, що вони просто не, не хочуть ну, е, такого колапсу на кордоні, і вони притримали, щоб, щоб не ломанулися всі ці фури в угорський бік. Але ж теж загнати їх в пастку і держати там теж, теж не по-людськи. Тобто, мені здається, що якби наші перевізники мали хороших адвокатів європейських, можна було б засудити всіх цих протестувальників, тому що це насправді то порушення прав людини. Вони зупиняють людину, яка не порушує жодних законів. Вони зупиняють, блокують, тобто це бандитизм реально. Чому бандитизм? Тому що смерті на дорогах через це блокування.
І, ну, гоп-стоп відвертий. <laughs> Якщо це так. Ну, щодо Угорщини, то е, якраз ті, хто їздить через Угорщину на тлі е, польських протестів, вони казали, що в принципі там все їде. Але е, в чому проблема? Там, ну, кілька переходів і е, сама можливість пропускна цієї е, траси Е сорок, е, яка йде аж до Харкова, по-моєму, <coughs> ну, через е, перевалку, е, через Карпати, там не така велика, ну, пропускна спроможність. Тим більше зима, і взимку там важко їхати, насправді, бо, ну, злітають слизько, ожеледь, блокуються фури, тобто погодні умови такі, що там тяжко через гори пропускати великий обсяг машин. Якщо там все понамерзає, то там просто, ну, вони будуть стояти і все. Така от історія.
Ну, ну це вже на нашій стороні будуть вони стояти.
В принципі,
В Карпатах.
так, на нашій стороні. Тут, тут просто, ну, до, до кордону з, з Україною, з європейського боку підведений прекрасний автобан. А вже тут, з українського боку, починається така складна дорога, складніша набагато.
А е, чому Зеленський не хоче розрулити цю ситуацію все ж таки? Бо я бачу, що все впирається в нього.
Я, ну, по-перше, все впирається в нього, тому що вони сконцентрували владу таку, що навіть Кабмін е, нічого не вирішує. От вони послали, ну, ну добре, профільного заступника міністра інфраструктури. Ну і що, які в нього можливості? Наскільки я розумію, з польського боку вже була пропозиція. Пропозиція від так само профільного замміністра транспорту. Пропозиція трохи дурнувата, чесно кажучи. Тобто, зрозуміло, що уряду поки немає, але якісь люди на посадах В О є, тому вони генерують якісь там інформаційні імпульси. Ну, ну принаймні, хоча б якась відповідь офіційна з'явилася, початок якогось діалогу. Ну і під початок діалогу дійсно Польща почала пропускати такий транспорт не так швидко. Тому виглядає взагалі так, що Зеленський просто не, ну, розуміє, що йому незручно, що він в невигідній позиції, позиції прохальника, так би мовити. І він не хоче явно в слабкій позиції говорити з Дудою.
Тобто, ну, це така дитяча поведінка, заплющу очки і, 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 і мене нема. Я нікого не бачу, значить нікого нема довкола мене. Ну, ну це, це вже неодноразово з українською владою робилося. Враховуючи початок війни, коли вони всі зникли і війська, слава Богу, без них змогли хоч трохи відбити цю навалу. А потім, коли вони очухались і почали пхати своє, так би мовити, рило в дії військових, от тоді почалися проблеми.
Е, тобто ти думаєш, що ця ситуація найближчим часом, вона все ж таки незалежно від позиції Зеленського, вона розрулиться.
Так. Справа в тому, що взагалі-то розрахунок, я так розумію, розрахунок оцих активістів з угорського, словацького боку, польського особливо, на те, що вони шантажнуть Брюссель, і Брюссель піде на поступки, їм щось компенсує, там додасть якихось виплат на структуру, на, на ще щось. Ну, от, от такий розрахунок. Тому що <coughs> взагалі вимога ліцензувати українських перевізників, ну, тобто дозволи, почати дозволи оформляти, вона нелогічна, тому що е, українські і польські перевізники тепер, згідно європейських правил, оскільки в нас зона вільної торгівлі, вони діють, ну, їх, їх права врівноважені. Єдине, що в чому справді справедлива вимога польської сторони, в Україні є так звана є-черга. Тобто для українського транспорту є графік, коли ти вписуєшся в є-чергу, і тобі призначають час ну, для перегляду твого транспорту для виїзду за кордон. Поляки стоять під кордоном в живій чергі, черзі довго й нудно, і вони просять відкрити для них є-чергу, щоб вони так само записувалися і мали графік, коли їм приїжджати на кордон на перегляд.
Добре, а що заважає українському уряду, ну, додати в цей формуляр, ну, польську мову?
Так, треба, ні, справа в тому, що треба ж, вона, вона, вона відкрита тільки, питання не, не в польській мові, питання в тому, що е, ну, е, Дія працює, і це є сервіси, працюють виключно для громадян України.
Угу.
Ти ж, ну, в нас є в кожного електронний паспорт і, і електронний техпаспорт. Тобто всі, всі, весь транспорт має, ну, зареєстрований в електронному реєстрі, і дуже зручно його зразу Це спрощує будь-які операції, тому що, так би мовити, кредитна історія зразу митникові чи прикордонникові зразу відкривається кредитна історія, і не треба довго вишукувати інформацію про того чи іншого водія і його автомобіль. От поляки хочуть для себе та, таку, ну, щоб їх урівняли в правах з цієї, на, ну, на є чергу. <coughs> Я думаю, що це е, насправді раціональна цілком ідея. Просто треба, щоб компанії, які регулярно їздять в Україну, ввійшли в переговорний процес із нашим Мінтрансом, і е, просто е, Мінтранс почав якимось, е, ну, наприклад, є черга International або щось таке зробити, е, щоб ті, хто на, на регулярних перевезеннях, дійсно могли е, реєструватися в є-черзі і е, спокійно долати кордон.
Тобто, по суті, поляки хочуть українську дію.
Ну так, так, вони, тому що е, наш, наші водії, чому, чому, власне, я думаю, звідки виникла ця ідея? Справа в тому, що в польських перевізників працює дуже багато фізичних осіб українців, водіїв на польській компанії. І вони знають, ну вони ж самі бачать на кордоні, як українські під'їжджають під український кордон, згідно є черги, заходять в свою і, і не стоять тижнями під кордоном. Ну, по кілька днів, не тижнями, але днів три-чотири, інколи жива черга тягнеться. Тому вони хочуть так само долати кордон на виїзд з України, як, як і українці, без, без цих дурацьких черг. Ну хіба це, це цілком, до речі, справедлива вимога. В цьому сенсі Україна мала б придумати, якщо ми козиряємо нашою дією і електронними сервісами, агресивні навіть для Європи цілої, то е, е, чого, чого не, не робить такі електронні послуги і для іноземців? Це ж навпаки робить добру, добре ім'я і добру славу Україні.
Ну так. Е,